Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на восьме липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Розклад на, роблю на колоді Таро білих кішечок. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка кубків. Вона говорить вам про те, що ви незадоволені будете певним результатом якоїсь своєї роботи, своєї праці, певними діями будете незадоволені. Незадоволені будете будь-яким результатом своєї роботи, своєї праці. Карта говорить про те, що доля, вона вам дає, протягує нові шанси, нові можливості. Але ви знаходитесь в досить такому сильному депресивному стані, що просто не можете цього всього побачити. Тут треба взяти себе в руки, взяти під контроль свої емоції, і ви все налагодите. Тільки вам потрібно от вийти з цього депресивного стану, перестати капризувати, все у вас налагодиться, і ви зможете знайти рішення своїх проблем. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Єрофант. Він говорить вам, що ви наділені совістю та якоюсь такою внутрішньою чесністю. Ці якості вони допоможуть вам досягнути будь-якої мети, тому що справи, з якими ви займаєтесь, все, що ви робите, вони на благо. Ви здатні подолати будь-які проблеми, будь-які негаразди, будь-яке зло і усунути всі несправедливості, з якими ви зіткнулися. Єрофант, він вказує, що зараз у вашому житті гарний момент для отримання якихось нових навичок та знань і пошуку якогось свого натхнення. Також Єрофант, він вам обіцяє заступництво вищих сил і каже про сприятливий результат у будь-якій справі. Тому усе вас вдасться, ви зможете досягнути бажаних цілей і бажаних результатів, тому що ви повністю на вірному шляху. Головне, не забувайте приділяти час трошки собі. Близнюки. А для близнюків випадає Верховна Жриця. День такий у вас буде досить таємничий, покритий якоюсь невіданою, такою певною загадковістю. День буде у вас насичений. День говорить про те, що або ви від когось щось приховуєте, можливо, ваша робота пов'язана з якимись секретами, якимись таємницями, а можливо, від вас хтось має таємниці, і ви хочете їх просто дізнатися, тому просто довіртесь інтуїції. Верховна Жриця – це наша інтуїція. Довірившись їй, ви зможете знайти відповіді на всі свої запитання.
Карта, вона взагалі вам говорить про те, щоб ви е, дозволили цьому дню проходити просто як має бути. Хай собі йде все своїм чином, своїм ходом. І, як то кажуть, ні в що не втручайтеся, і все хай як має бути, так і буде. А втрутьтеся, намагайтеся щось змінити тоді, коли вам підскаже ваша інтуїція. Ви тоді зможете налагодити ті питання, які вас так цікавили, і знайти якісь відповіді на свої запитання. Тому пам'ятайте, що це інтуїція. Вам потрібно довіритись. Верховна Жриця – це інтуїція, тому довіртесь своїй інтуїції. Раки. Для раків випадає колесо фортуни. Дуже гарний, вдалий день на вас чекає. Доля вам буде посміхатися в будь-яких сферах вашого життя. Сьогодні просто ваш день. У вас будь-які справи, які ви запланували, ви зможете досягнути бажаного результату. Іноді навіть там, де ви думали, що щось пішло не так і не гаразд, і невдача, там ви з часом зрозумієте, що все було вам на руку і вам присміхнулася доля, посміхнулася удача. Головне, не забувайте Всесвіту подякувати, подякувати долі за те, що вона вам дає, щоб ваша вдача від вас ніколи не відверталася. Карта дня для левів. А для левів випадає старший аркан Страшний суд. День дуже значний і дуже важливий для вас чекає. Ця карта, вона і символізує, вказує вам на початок якогось нового життя. Якісь дуже кардинальні зміни на вас чекають у вашому житті. Карта, вона говорить про переоцінку якихось цінностей, повернення до якихось старих справ, до якихось проєктів та відновлення вашої сили, сли, сили, вибачаюсь, можливість е, завершити якісь незакінчені справи. Карта говорить про пробудження, про відновлення, про велику духовну енергію. І рішення буде прийнято, скоріш за все, вами розпочати якусь нову справу, яка дуже кардинально змінить ваше життя на краще. Тому карта вам віщує успіх і гарні новини, якесь е, радісне здійснення якоїсь вашої мрії, що будете дуже радіти, якась радість буде на вас чекати. Карта дня для дів. А для дів випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви вийшли із зони своєї комфорту, але ви дуже твердо стоїте на ногах, дуже твердо і стабільно, тому ви можете сміливо дивитися в майбутнє. У вас все налагодиться і у вас все вдасться, незважаючи на ті перешкоди, з якими ви зіткнулися. Терези. Для Терезів випадає трійка жезлів, яка говорить про гарні, сприятливі події, які на вас чекають, тому ви можете дивитися сміливо в майбутнє, впереді вас, попереду вас чекає досить гарний період в житті.
Досить такі сильні невдачі ви вже перенесли і пережили. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж жезлів, який говорить про дуже такий благополучний розвиток подій, то про вдалий благополучний день, який на вас чекає, про якісь нові шанси, якісь нові можливості, про якусь, можливо, нову роботу, про можливість чогось, чомусь підзаробити якоїсь певної суми. Також карта говорить про можливість навчитись чомусь новому, набути якихось нових вмінь і розвинути більше свої навички, яких ви набули, знаєте, як більш застосувати на практиці їх. Карта говорить, щоб ви не боялися ризикнути, розпочати якусь нову справу, взятися за якісь нові події. Також карта говорить про якісь новини, і, скоріше за все, ці новини будуть від ваших діток. Стрільці. Для стрільців випадає дуже гарна карта Туз Пентаклів, яка говорить про вдачу, яка вас буде очікувати, ви знаєте, у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. День дуже вдалий, дуже вдалий для вирішення фінансових і матеріальних питань. Карта віщує успіх у будь-якій сфері діяльності, за яку ви візьметеся. Тому не бійтеся в цей день розпочинати щось нове і йти вперед, і тільки вперед. День віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Козироги. А для козирогів випадає трійка кубків, дуже гарна карта, карта емоцій, карта щастя, радості, таких просто емоцій, які вас будуть переповнювати, дуже приємних святкування якоїсь гарної події, можливо, корпоратив, можливо, якесь підвищення і так далі. Але дуже гарно будуть розвиватися події, це ваш дуже гарний настрій, емоції просто будуть позитивні, вас переповнювати. Водолійчики, карта дня для вас, королева мечів. Будуть проблеми, будуть негаразди, але ви з ними обов'язково впораєтесь. У вас вийде подолати свої трудності. В певних якихось питаннях ви зможете зробити досить таку розумну оцінку певної ситуації і зможете прийняти гарне рішення тої проблеми. Завдяки, знаєте, такій своїй трошечки якійсь холодності, такій остроті вашого розуму і вмінню е, думати, не, ну, вирішувати проблеми не своїми емоціями, а своїм розумом. Також карта говорить про зустріч із мудрою жінкою, е, спілкування з нею. Е, можливо, вона пережила якесь горе, може бути і таке, і буде якесь отримання гарної поради для вас. Тому пораду вона вам дасть гарну і бажано буде нею скористатися. Пам'ятайте про це. Але карта говорить також і про те, що не потрібно бути, застерігає вас, щоб ви не були занадто такими холодними і жорстокими. Рибки, карта дня для рибок.
А для рибок випадає сімка кубків, ілюзії, повітряні замки, які ви будуєте. Ви дуже багато мрієте, дуже багато втрачаєте часу на мрії, але не на дії. Більш мрії у вас в цей день будуть. От ваші плани, вони не наскільки так сьогодні реалізуються, вони можуть більше залишитися мріями. Помріяли і, скажімо так, забули. Можливо, висловили якесь своє бажання, якусь свою думку, ну діяти якось ви активно не розпочнете. Більшість ваших справ, вони залишаться такими ілюзіями, і не все вас вдасться, звичайно, в цей день втілити в своє життя. Всі свої плани в своєму в цей день ви не зможете в реальність втілити. Також ця карта вам може говорити, що перед вами буде якийсь е, чекати вибір стояти перед вами. Ви будете думати, з чого вибрати, яке рішення прийняти, яку ситуацію вибрати, яке те чи те прийняти, на яку пропозицію погоджуватися і так далі. Отут у вас таке може бути. Також карта говорить про те, щоб ви ніде нікого не обманювали і просто не схилялися до якоїсь там брехні. Просто в цей день скористайтеся творчою уявою і помрійте. Це вам зайвим не буде, навіть якщо у вас не вдасться це все втілити в реальність. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і негараздів, головне мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І не забувайте про те, що ігнорувати повітряних тривог не можна. До побачення!